Доброго дня, шановні батьки! Всіх я вітаю в нашій рубриці «Розвиваємо, граючись». Наша рубрика про цікаві ігри для дітей з доступних речей та матеріалів. Сьогодні я хочу вам запропонувати ігри з картонних туб. Ці ігри розвивають дрібну моторику пальців, сенсорику, увагу, пам'ять. Тож запрошую вас до перегляду. Перша гра – це сортування предметів за кольором. Кольорові туби допомагають навчити дітей сортувати предмети за кольором. Щоб дітям було цікаво, можна їм запропонувати різні предмети. Кришечки, намисто, гудзики. Наприклад, я візьму кришечки і почну їх сортувати. Жовта, червона, помаранчева, синя, зелена, чорна, жовта, синя, червона, помаранчева, зелена, чорна. За допомогою різнокольорових туб дітям можна запропонувати ось такі башточки. Дитина підбирає башточки за кольором кружечка на зразку. На зразку може бути чотири кружечка, може бути три кружечка, може бути один кружечок. Дитина починає будувати за зразком. Ось так. Наступна гра на закріплення понять число і кількість. На картонних тубах написані цифри. Це буде стовбури дерев. І зроблені крони дерев з яблучками. Дитині потрібно порахувати предмети на кроні дерева і знайти правильний стовбур. Наприклад, на цій кроні два яблучка, і я шукаю стовбур з цифрою два.
І ось так її прикріпляю. Ось таким чином дитина робить фруктовий сад. Спробуйте пограти з дитиною. Це дуже весело, цікаво та повчально. Бажаю вам успіхів! І пам'ятайте, що граючись, ви розвиваєте. До побачення!